Всім привіт! Трохи неочікуване відео від першого обличчя. Дивлюсь таки, тут написано кав'ярня. Хотів собі в туалет сходити, ну вже, звичайно, сходив. Заходимо, підіймаємося. От. От я, до речі, привіт. <laughs> І музика може бути з авторськими правами трошки, ну нічого. Заходимо. А тут є хтось? Нема нікого, дивіться. Думав, що кав'ярня. Реально кав'ярня, кав'ярня самообслуговування, так зачув нормально. Подобається інтер'єр, оціни, це типу Інстаграм. Як оказується, це у нас, типу, студія дизайну, можна так сказати, і малювання. Дивіться, при вході нас зустрічає такий от діджейський пульт, Піонер, дивіться. І чуй себе діджеєм. Ну-ка, давайте вам музичку навалю. Так, а ну-ка. З вами діджей Kory Mason. Знаменитий діджейський пульт Піонер. Так, реміксер такий. В студії діджей Kory Mason на діджей пульті Піонер. Раритет. Так, продовжуємо огляд. Ну, діджейський пульт ми побачили. Також тут можна свою музичку якусь навалити. Ну-ка, давайте діджейську якусь Spotify, а ну-ка. Ну, трошки авторських прав, ну нічого. Нормально так. <laughs> А давайте тепер. О, давайте мій YouTube канал якраз прорекламую. Нормальна темка, що. О, нормальна безкоштовна реклама. Хто ще не дивився, дивіться, ось мої старі трошки відосики. Так, а ну-ка, погнали далі дивитися. Тут у нас що пишуть? Запиши голосове, що тебе інтересує. Ну, типу, то закарпатському перекладі, що тебе цікавить, запиши голосове в інстаграм, вон ку ар-код скануєш та і все. От бачите, подобається інтер'єр, приходь до нас на роботу архітектори, дизайнери і так далі. Також дивіться, якийсь раритетний магнітофон. Ну і ще, я так розумію, що це ще з Хеллоуіна дизайн, бачите? Тиква така от. Я думав, тут нормально вимальована, ну, така собі тиква. Тут ще така от тиква мається. <laughs> Якась з волоссям чи що типу зробили, диви. А, то типа паук, дивись, маяч. <laughs> Так, ідемо далі. Тут у нас картини. Люди малюють тут, приходять на уроки малювання, я так розумію. І плюс дизайн створюється і так далі. Тут у нас тикви досі залишилися, так бачу. Також з лівої сторони при вході, я не знаю, чи це платно чи ні. Тут є якісь іграшки. Це, по-моєму... А, це у нас, дивіться, Гаррі Поттер. Дивіться, фігурки Гаррі Поттера різні, дивіться. Я тільки єдине не знаю, чи вони продаються, чи просто стоять. Ну, дивіться, тут у нас Альбус Дамблдор. Дивіться, сам Дамблдор. <laughs> Так, далі ж йдемо, що у нас тут. Тут у нас Герміона. Герміона, фігурка така. Так, йдемо далі. Це у нас сам Гаррі Поттер, тяжко не впізнати.
Це у нас лорд Вольдемарт. Ого, щось страшний такий лорд, чесно кажучи. Тут якісь є. Тут якісь браслети є. Ну і також. Ну і також є брелки різного типу. Я не знаю, <laughs> знову ж таки, це платно чи ні. Також магнітики Мукачево, дивіться. Ну, трошки давайте не поспішаючи так. Ну, це у нас ратуша. Це символ нашого міста, замок Паланок. Якийсь фотоапарат, така фігурка. Ну і знову ратуша, тільки трошки відрізняється, по-моєму. І тут уже магнітик ратуші отакий. Так, тут є різні ручки, також є фабрика. Ну, це типа цукор, не знаю для чого. Тут написано було кав'ярня. Ну, я думав, що тут можна чай зробити. Проходимо сюди трохи далі. І дивіться. Тут можна, я так розумію, устраювати якісь зйомки, конференції. Чи можна використовувати для зйомок буде майбутнє? Я не знаю, як це зробити. Я спробую в інстаграмі залишити голосове, як вони писали. От дивіться, тут якийсь раритетний вентилятор, штатив навіть стоїть, раз собі підставку зробив. Ну, тринога, штатив, хто як називає. Дерево саморобне, штучне. Тут он, дивіться, ну локація для зйомок, дивіться, тут хоч, хоч передачі якісь знімай, хоч що. Тут якісь книги, журнали. А ну-ка, давайте глянемо. Я думаю, що присвячені живопису, художній творчості якійсь. Український портретний живопис. Ну, давайте трошки глянемо. А, і тут пишуть про живопис портретний, історія, формування романтизму в портретному живописі. Ну, багато різних книг. От. Угу, зрозумів. Ну і ще різні книги і так далі. Так, пішли далі. Тут спеціальний, так можна назвати конференц-зал, тут можна реально з кимось відео, можна самому там сісти зазняти. Ну, блін, треба буде голосове записати, спитати хоча б. Тут у нас мається навіть кондиціонер, двадцять сім градусів, дуже тепло. Тут е, сувенірна сумочка Мукачева, пульт від кондиціонера. І тут у нас що, а ну-ка? Концерт пам'яті Сергія Кузьмінського, якась візитівка, типу. Так, хто впізнав, напишіть в коментарях. Тут у нас що? Це якісь зуби незрозумілі. Я, може, знаєш, схоже на якісь зуби дракона, чи що це таке? <laughs> Маленькі такі, знаєш, типу. Так, тут у нас для малювання, тут що у нас? Кепка фабрика. О, магнітофон, дивіться, який раритетний. Хто впізнає? А ну-ка, з дев'яностих є хто тут? А ну-ка. Дивіться, раритетний який. Так. Тут е, у нас, тут у нас брелки у вигляді касет, дивіться. Best of тисяча дев'ятсот вісімдесят S. Нічого собі. Так. Тут у нас що? Подяка за щось, якісь книжки стоять. Це вже іноземні, це не українські. Так, ну і тут що? Тут вже пішли різні картини, дивіться. Картина Volkswagen якоїсь машини за кордоном, бусик такий Volkswagen. Рація. Я не знаю, а, це іграшкова якась рація, дивіться, не знаю, до чого вона тут. Може, просто для дизайну стоїть та й все. Розова якась.
Так, а ну, підписники Kory Mason на зв'язок. Підписники Kory Mason на зв'язок. Підписку оформив? Вподобайку поставив уже чи ні? Дзвіночок поставив? Красавчик. Погнали далі дивитися відео. Так, дивіться, тут у нас знаходяться чайнички пластмасові різних кольорів. Трошки нижче дивимося, тут чи кавові напої, чи щось таке. Ну, написано coffee папір фільтр. Ну, паперовий фільтр якийсь, чи що кавовий, дивіться. Ну, це китайський якийсь. Ну-ка, давайте заглянемо. Ну-ка, погнали. Так, деякі відео будемо робити від першого обличчя. А, воно тут скла навіть немає, так не зрозуміло одразу. Я думав, що таке скло. Добре, зрозумів. Питання є? Питань нема. Світло ввімкнув. Спеціально для вас. Тут у нас дріп кава. Не знаю, чи вона тут дійсно є. Так, щоб ви собі розуміли, я вияснив. Це, як оказується, другий зал кав'ярні. Це така, такий дизайн в кав'ярні, дивіться. Тут можна ці зали орендувати, ну, звичайно ж, платно. Ну, можна буде спитати ціну, мені для зйомок може пригодиться. Я думав, це якийсь, знаєте, зал архітектури, там малюнки, якісь вистави, знаєте, місцеві, типу, я вам показував, що тут є. Ну, блін, щоб кав'ярня так в такому стилі була. Хм, ну, це цікаво. Так, ну що, давайте ще крайній зал покажу, який тут є. Я думав, що реально, коротше кажучи, ви зрозуміли. Так, тут у нас зал для художньої творчості. Тут приходить художниця з досвідом і малює з людьми різні картини. Дивіться, тут є у нас, тут у нас качки, тут у нас є, чи це виноград, чи щось таке, я не знаю. Ну, коротше кажучи, різні малюнки людей. Тут дивіться, як файно намалювали коня. Нічого собі. Так, ось дівчину якусь намалювали, в неї спеціальна така шляпа з квіточками, дивіться. Ну, прикольно, файно малюють, слухайте, до речі. Тут є такі подушечки, можна присісти, посидіти. Тут реальна кав'ярня, можна каву пити, а можна там товари різні придбати, дивіться. Для посиділок різні місця є. Цю локацію я вам показав. Тут є полиці з різними малюнками також, як бачите. Це якісь коханню присвячені. У тебе все вийде, я знаю. Ти моє життя люблю. Так, у тебе велика сила. Пам'ятай, пам'ятай та не зупиняйся. От дивіться, картини різні, якась термокружка така художня, ну і так далі. Іграшки. Ну і сам художній зал. Тут викладач викладає заняття. Ну, блін, я такої кав'ярні ще, допустим, не бачив. Може, ви десь для наших захисників. І дивіться, тут якийсь камін намальований, і ще якась природа зображена. Стільці навіть, дивіться, в художньому стилі. Та ну ти що, краса. Тут фарби і так далі. Ну, художнє місце, що малюнки. Так, ну і на цьому нове відео неочікувано підійшло кінця. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки та дзвіночок. Не пропустите нові відосики. Також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити контент із реального життя. Ну, з вами був Kory Mason. До нових зустрічей!